Ласкаво прошу на тренінг «Абетка стосунків». Насправді, коли ми хочемо створити стосунки, ми сподіваємося на найкращий розвиток подій. Нам хочеться красиву, ніжну, чудову історію кохання, яка триватиме роками. Але часто щось іде не так. Інколи у нас класні стосунки, а інколи такі, що думаєш, боже, що я тут роблю? Немає врівноваженості, немає того балансу, який хочеться, щоб був, саме тому, що стосунки, це ж надовго, розумієте? Ми ж не ходимо сьогодні до одних стосунків, потім завтра в інші стосунки, післязавтра в треті. Нам хочеться гармонійних стосунків з однією людиною протягом багатьох років. Як їх вибудувати? Саме для цього і створено тренінг «Абетка стосунків». Тому що насправді це величезний гайд на всі літери, які є в абетці. А, Б, В, Г, Г теж є, розумієте? Ми з вами будемо зупинятися на найголовніших: про конфлікти, про образи, про автентичність, як не загубитися, про кордони і про багато інших важливих речей. І ви побачите, що кожна літера, якщо ось ми навчимося так думати, слугує для нас підказкою. Що я можу на цю літеру зробити, які дії, як почати думати, що вибудовувати для того, щоб стосунки перетворилися на ті омріяні нами. Як зрозуміти іншу людину, як зрозуміти себе в стосунках, як зробити так, щоб нам було добре, перестати страждати. Найголовніше, що треба зробити. Більш того, я підготувала для вас величезну купу додаткового матеріалу. У мене є гайд на все, абсолютно. На кожну літеру ви отримаєте в електронному форматі. Хочете роздруковувати, хочете дивіться в електронному форматі. Там тільки вам щось спало на думку, ви літеру знаходите, упс, а там є підказка, що робити. А ще буде багато схем, буде весело, буде розбори польотів, будуть класні вправи просто на тренінгу. Чотири години неймовірного кайфу, чудової роботи, класного настрою. У вас точно будуть інсайти. А що так можна було? Так, саме так і потрібно робити. Тож, якщо ми вже в стосунках, давайте зустрічатися, давайте разом вибудовувати нові стратегії для класних стосунків, для того, щоб розуміти краще одне одного. Для кого цей тренінг підійде найбільше? Для тих, хто вже давно в стосунках. Тому що свіжий погляд завжди варто робити для того, щоб зрозуміти, так, тут і зараз у нас ось так, а як я хочу, ага, трохи керуємо і в інший бік починаємо йти. Для тих, хто розчарувався вже в стосунках, ну слухайте, буває по-різному, вас не навчали, нікого не навчали створювати стосунки, і часто люди ламаються в одних, в других, в третіх, тому що просто не знають, як їх вибудовувати. Тож час навчитися для підлітків, які ось-ось закохуються, і бажано, щоб вони правильно вибудовували стосунки з самого початку. Ну і, звісно, для тих, хто щасливий, тому що завжди є місце для ініціативи і чогось нового. Тож зустрічаємось з вами на тренінгу, буду рада вас бачити і бути вам максимально корисною.